Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Ми зараз працюємо на нашій пасіці, відбираємо мед липовий. Той, який є, тому що цього року дуже мало липового меду є принесено, але він є. Будемо трошки. Так. Ось як бачимо, не печатаний, тому що нормального взятку на липі не було. Тому мусимо відкачувати те, що маємо, бо... Так, Віра, будь ласка, рамконос. Минулого року така сама ситуація була. Липового меду було досить таки небагато, але, повторюсь, там треба було його <clears throat> відбирати, відкачувати, <clears throat> оскільки цей мед цінується. Ось так само. <coughs> Фу, рамка занесена. Дружина розпалила картон, де Марія зранку палив дерево, а <clears throat> аж горло дере. Бджоли голодні у нас були десь, напевно, з тиждень добрий, тому що були відвіси великі, але разом з тим маємо і трошки липи на відкачку. Це нас радує. При тому, що, до речі, це у нас бджолопакет. Ось. Така ситуація. Значить, вже зацвів соняшник. Ось так само. Рамка, я не знаю, чи видно. Мед занесений. Тобто рамка повністю занесена. Так знімай, щоб видно було, бо... Але мусимо це відкачати, тому що у нас дуже багато клієнтів на липовий мед. Той рамконос один. Соняшниковим медом у нас теж ситуація досить таки нам подобається. Сьогодні ми тільки будемо перевозити нашу основну, ось на цій рамці лише з одної сторони занесено, то такі ми не качаємо. Якщо така більш-менш повненька рамочка, ось як на цій, наприклад, теж ця сторона занесена, а ця пуста, то такого ми сенсу не бачимо відкачувати. А ці вже рамки пусті. Ми її на край поставимо.
Так, значить, по соняшнику яка у нас ситуація? Вже з п'ятниці ми перевезли туди, зробили відборки. Сьогодні дзвонив кум, що на вагах, тому що я ваги свої повіз, поставив, але під його вулик, тому що сім'ї ми повноцінні ще не вивозили. Сьогодні пробіжимось, відкачаємо. Ну, як бачите, що буде там кілограм по 5, по 7 з сім'ї десь, я думаю, 10 навіть і не буде. Та 100% не буде на круг, бо у нас в деяких сім'ях ми взагалі нічого не беремо. Якщо там зверху немає, а в гнізді там рамка чи дві меду, то тоді, ну, таку сім'ю теж не будеш качати. Ось тому така ситуація. Значить, <clears throat> соняшник вже зацвів з п'ятниці, сьогодні понеділок, за 2 дні у нас, в п'ятницю ввечері ми поставили ваги, за 2 дні привес 4 кілограма. Тобто, ну, нормальні привеси по соняшнику, ще якби трошки дощика було взагалі гарно, але так як ось останні дні, особливо період цвітіння липи, у нас було дуже багато дощів, вже так наче аж їх чересчур було. Тому ми знали, що, будь здорова, що ми з липовим медом прогавили фактично. Ну, хоча бачимо, що хоч щось трошки буде скачати для людей, трохи для себе, трохи для людей, вже що там буде виходити. Ось, а соняшниковий мед за рахунок дощів, за рахунок цієї води, вологи, то буде досить таки нормальний. Тому такі ось справи. Значить, займаємось відкачкою. Зараз відкачуємо, прокачуємо, бо бачите, що відкачка як така не виходить. Там деяких я дивився на тому тижні, то двокорпусні є такі, що дуже сильні сім'ї, що там, ну, не цілий корпус, там де доданівські рамки стоять, ось, але трохи більше буде. В деяких сім'ях, може, там візьмемо по 15 кілограм, але це там декілька сімей буде, їх небагато. Ну, тобто липи мало зовсім цього року. Тому такі от справи. Сьогодні пакуємось, переїжджаємо. Не знаю, як, чи вийде всю пасіку перевезти, чи половину сьогодні, половину завтра. Тому що навіть тут, я дивлюсь, бджола вже спокійна, вже наприск є, десь вони вже тут соняшник знайшли, хоча тут соняшник дуже далеко. Тільки, правда, у нас тут ліс, і тут, де ми стоїмо, малина, багато ожини цвіте, дружина показує навіть за забором у нас. Ну, тобто різнотрав'я тут теж вистачає, бджолам є де пастися, тому такі ось справи. Значить, сьогодні відкачуємось спокійно, бджоли дають гарно качатися, тому що, повторюся, є десь якийсь взяток. І будемо переїжджати. Вже як переїдемо на соняшник, будемо знімати відео і показувати. Паралельно, до речі, ми також робимо відборки. І ще одна річ, будемо сьогодні підсаджувати матку штучного запліднення. Зранку я сьогодні з 5 ранку працюю на пасіці, зробив відборок з вулика. У нас вулик, він завжди, до речі, стоїть на цьому точкові.
Ось синенький вулик лежачок. Ми сьогодні з нього забрали відборочка. До речі, що цікаво, там постійно, ну, ми з усіх сімей беремо по рамці розплоду, там ми взяли більший відборок. Що цікаво, що завжди от якщо постійно забирати відборки, хороші матки, то можна за рік, я помітив, ну, декілька відборків з сім'ї можна взяти, при тому, що вона то в слабенькому такому стані, ну, як середнячок тримається постійно, але тим не менш постійно з неї можна десь відводків 3 за сезон взяти так, ну, десь через місяць, через 3 тижні повноцінний відводочок можна получитися десь в районі 3 штук. Тому такі от справи. Всім миру і добра.